777 балів за 4 предмети. Це результат випускниці ліцею номер 16 Єви Невмержицької після складання національного мультипредметного тесту. Дівчина отримала найвищий бал серед випускників Житомирщини.
Я знала, що буде 200 з англійської мови, я в себе вірила на всі 100%. Сумнівалася з математикою, бо бачила, що інші сесії були доволі складні, але я очікувала, що буде 180 плюс з усіх предметів.
Українську та англійську мови Єва склала на 200 балів, історію – на 188 та математику на 189. Випускниця розповідає, готуватися почала ще у 10 класі.
З 10 класу я робила всілякі тести, намагалася себе привчити до цього формату, а в 11 класі з курсами від «Я в курсі», і з математики у мене була репетиторка, тому я готувалася з самого початку.
Загалом же у Житомирській територіальній громаді 41 випускник отримав 200 балів щонайменше з одного предмету на НМТ. У департаменті освіти міської ради кажуть, найкраще склали англійську.
Найбільше 200-бальників наразі з англійської мови, їх 21. А далі йде математика – 15, українська мова – 6, історія України – 1 і українська література – 1.
Троє випускників отримали найвищий бал на НМТ одразу з двох предметів, а найбільше 200-бальників навчалося у науковому ліцеї Житомирської політехніки.
Це 9 результатів. Ліцей номер 1 міста Житомира – 8 результатів. Науковий ліцей Житомирського державного університету імені Івана Франка – 6. Ліцей номер 16, 24, 31 – 3 результати. Ліцей номер 3, номер 28, 25, 20 по 2 200-бальних результати. І ліцеї 8, номер 23, 34 та приватний християнський ліцей «Сяйво» по одному 200-бальному результату.
У порівнянні з минулим роком кількість 200-бальників зросла, розповідає заступниця директора департаменту освіти Житомирської міської ради Ірина Лавренчук, що свідчить про серйозне ставлення випускників до вступної кампанії. Додаткова сесія НМТ 2025 триватиме до 25 липня. Тож загальні результати стануть відомими лише восени. Анна Чепель, Роман Орлов, Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Уже упродовж 3 років в Україні діє грантова програма на створення чи розвиток власної справи. За цей час жителі Житомирщини отримали близько 1500 грантів. Більшість з них – цивільні, однак бізнеси створюють і учасники бойових дій.
Це мікрогранти в розмірі від 50 тисяч гривень до 250 тисяч гривень. І надання грантів на розвиток або створення власного бізнесу учасниками бойових дій та членами їхніх сімей. Там розмір гранту варіюється від 250 тисяч гривень до 1 мільйона.
Напрямки створення бізнесів різноманітні: виробництво продуктів харчування, одягу, відкриття кав'ярень, спортивних залів, дитячі розважальні центри, приватні школи.
Грантова програма розрахована на, тобто кошти гранту можна використовувати на закупівлю обладнання, матеріалів або сировини, товару, сплати оренди, сплати рекламних послуг, ну і визначені відповідно до порядку 738 щодо створення або розширення власного бізнесу.
Для того, аби отримати грант молодим людям віком від 18 до 25 років, вони обов'язково мають зареєструвати ФОП. Вимоги створення робочих місць немає. Для інших же грантоотримувачів вимоги різняться.
По мікрогрантовій програмі категорії отримання мікрогранту від 50 до 75 тисяч гривень заявник отримує за умови реєстрації як фізична особа-підприємець. Від 150 до 250 тисяч гривень заявник отримує мікрогрант за умови створення двох нових робочих місць.
Заявники мікрогрантів вже створили близько 2300 робочих місць, учасники бойових дій – близько 200. Якщо ви бажаєте отримати гранти, то звертайтеся до Житомирської обласної служби зайнятості. Там нададуть відповіді на всі питання. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1. У Житомирі реалізовують першу частину маршруту безбар'єрності протяжністю 1,1 кілометр, яка пролягає вулицями Вітрука, Огієнка, Майдан Польовий та площу Польову.
Безбар'єрний маршрут, який охоплює центральну частину нашого міста, і перша частина безбар'єрного маршруту, і він загалом включають в себе і дві поліклініки, і першу міську лікарню, і прозорий офіс, і багато об'єктів соціальної інфраструктури органів місцевої влади, які відвідують і місцеві мешканці із інвалідністю і без інвалідності.
маломобільні категорії населення.
Житомир є одним з 15 міст в Україні, де реалізують флагманський проєкт. Створюють маршрут за співфінансування держави, місцевої та обласної влад.
В межах проекту ми проведемо капітальний ремонт соціальних установ, облаштуємо безбар'єрні входи, спеціальні світлофори із звуковим супроводом, безбар'єрну зупинку, інклюзивну вбиральню. Заплановано і капітальний ремонт прибудинкових територій двох житлових будинків, а також капітальний ремонт вхідних груп одного житлового будинку задля забезпечення доступності.
У міській раді розповідають, у Житомирі проживає близько 28 тисяч осіб з інвалідністю. І завдяки маршруту безбар'єрності усі ці люди зможуть мати безперешкодний доступ до багатьох закладів та установ.
В першу чергу, куди вони приходять отримувати послугу, це наш центр «Дія», да, це прозорий офіс для того, щоб отримати всі послуги, які їм потрібно. До того, що ветерани хочуть прийти до своїх побратимів, які загинули. І цей маршрут, він першочергово потрібно зробити.
Наразі міська рада підписала 5 меморандумів про співпрацю з закладами, які знаходяться на маршруті безбар'єрності. Ще 3 меморандуми уклали з установами, які розташовані в інших районах Житомира. На локаціях створять доступні умови для усіх категорій населення. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
На Смолянському військовому цвинтарі Житомира знову пролунали постріли. В останню путь провели загиблого воїна Василя Горбатюка.
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно до останнього служив ваш син.
Горбатюк Василь Леонідович народився 24 березня 1985 року у місті Житомирі. Він зростав у дружній, люблячій родині, де його з дитинства вчили жити чесно, поважати людей, поважати працю, бути відповідальним і за себе, і за інших.
Василь навчався у загальноосвітній школі номер 24, нині це ліцей нашого міста, а згодом здобув фах електромонтера та водія у професійно-технічному училищі.
Після навчання він проходив строкову військову службу та коли повернувся до цивільного життя, він багато працював на різних підприємствах міста Житомира.
Чоловік був справжньою підтримкою та опорою для своїх рідних. Він мав золоті руки та добре серце, не цурався жодної роботи.
Він постійно навчався, вдосконалювався та прагнув знайти рішення, як стати кращим майстром. Він любив музику, навіть в юності грав колись на гітарі.
Василь любив проводити час із рідними та друзями, мріяв про щасливе мирне майбутнє для свого сина.
Та війна зруйнувала всі життєві плани.
У червні 23-го року Василь Леонідович доєднався до лав захисників України в одному з підрозділів Збройних сил. За мужні та самовіддані дії був відзначений нагородою ветеран війни, учасник бойових дій.
28 червня 2025 року Василь Горбатюк загинув під час виконання бойового завдання. У скорботі залишились рідні, близькі, друзі, побратими та вся Україна. Вічна слава герою.
Вчора ввечері там у водоймі загинув чотирьохрічний хлопчик. На жаль, врятувати його не вдалося, і тіло дитини вилучили місцеві мешканці з води. Всього з початку року вже маємо 8 трагічних випадків на воді, і половина з них сталася упродовж літа. Зважаючи на те, де траплялися трагедії, то це в більшості так звані стихійні місця, ставки, кар'єри, річки, які ніяким чином не призначені для купання. Там не обстежене дно, відсутні рятувальні пости і у випадку чого допомога прибуде не відразу, а рахунок для порятунку людини може йти на секунди. Аби попередити трагедії на воді, рятувальники рекомендують відповідально ставитись до вибору місця відпочинку, тобто купатися лише на спеціально обладнаних пляжах. Також не заходьте у воду в стані алкогольного сп'яніння. Ніколи не пірнайте в незнайомих місцях, не лишайте дітей без нагляду біля водойм та не дозволяйте їм самостійно їх відвідувати. Не запливайте далеко наодинці, особливо якщо ви не впевнені у своїх силах. І завжди пам'ятайте, що нехтування правилами безпеки може коштувати життя.